Смерть людини – це не кінець, а це перехід у інший вимір. Коли тіло помирає, душа попадає в духовний світ. І на цьому етапі дуже важливо, хто буде зустрічати цю душу. Тому що можуть зустрічати янголи, а можуть зустрічати біси і ад. Все залежить від того, як людина жила на землі. Тому що діла людини не помирають разом з тілом, а йдуть за нею у вічність. Наприклад, віруючим людям не страшно вмирати, тому що вони йдуть додому, до Бога. Тут на землі вони прийняли Бога, дім Божий, з'єдналися з церквою, стали дітьми Божими. Хто цього не зробив, того янголи не зустрінуть. І буде дуже пізно вже щось змінити. Тож Ісус і закликає людей прийти до церкви і з'єднатися з Його тілом. Для цього Він використовує тих людей, які вже з'єдналися з церквою, щоб також інші люди приходили і спасали свої душі. Тож приходьте до церкви, не зволікайте. З миром Божим!